Нафтоперекачувальну станцію Второво у Володимирській області Росії уразили сили оборони. Чисельних ударів по ній завдали підрозділи сил безпілотних систем у ніч на 7 вересня, повідомив командувач СБС Роберт Мадяр Бровді. За його словами, ця станція забезпечувала перекачування дизельного пального до московського кільцевого нафтопродуктового проводу. У результаті атаки об'єкт зазнав значних пошкоджень. Зазначу, НПС Второво – це проміжна продуктоперекачувальна станція, яка належить до інфраструктури російської Транснефті. Вона відіграє важливу роль у транспортуванні нафтопродуктів. Вибухи лунали на окупованій частині Донецької області, повідомила низка телеграм-каналів. Місцеві жителі заявляли про прильоти та пожежі в окупованих містах. Імовірно, постраждав штаб так званої народної міліції ДНР. Також під прицілом опинився колишній металургійний завод «Топаз» у тому ж окупованому Донецьку. Територію підприємства росіяни неодноразово використовували як базу для військової техніки та особового складу. За інформацією керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, це вже третя атака на центр базування російських окупантів. Аналітики припускають, що атакувати Донецьк могла ракета-дрон «Паляниця». Дрони атакували російський «Адлер» у Сочі. Вночі там чули потужний вибух і звуки сирени. У будинках тремтіли стіни та шибки, у деяких авто в дворі спрацювала сигналізація. Місцева влада заявила про атаку безпілотників. Працювало ППО. Уламки збитого дрона начебто влучили в автомобіль та вбили чоловіка. Крім того, пошкоджень зазнали щонайменше 6 приватних будинків.